Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я хочу показати вам еустоми. Я на протязі зими знімала декілька відео і показувала, як я висаджувала самі еустоми, як я за ними потім доглядала, потім пересаджувала в вазони. І ось я показую вам насіння, з якого я висаджувала ці еустоми. Було у мене 5 сортів, 4 високорослих і 1 низькорослий. І зараз ці еустомки у мене почали квітнути. Оця квіточка була першою, я її сфотографувала і вирішила зараз вставити в відео саме фотографії, тому що вона дуже красива, ця фотографія. А зараз вам покажу низькорослу еустому, називається вона Кармен, і отак вона виглядає. Дуже ніжна, дуже красива квіточка, вона не повна, така квіточка, як тюльпанчик нагадує, може таку розочку неповну, і біла квіточка із синеньким ободочком. Я прищіпувала ці квіти, і вони в мене вийшли такі пишненькі, гарненькі кущики. Буде їх багато квітнути. Квітне, от там уже одна квіточка, якби пелюстки починають підсихати, десь на протязі одного тижня квіточка тримається на кущу. І ще така ж сама Кармен, окремо у мене два кущика, там три, тут два, всього 5 їх, і на цьому кущику також вже почала квітнути. І зараз я перейду до тих квітів, які в мене високорослі. Високорослі вони відносяться до різних груп, і тому вони починають квітнути в різний час. Самою першою розквітла пурпурна, але зараз я вам показую білу. Я спеціально чекала, коли розквітне біла, для того, щоб зняти відео і показати. Біла буквально тільки вчора розквітла, і ще такий бутончик рівненький, як у розочки, тримається. Це я показую іншу квітку, на якій квітів немає, але є бутони. А ось ця пурпурна, вона дуже красива квіточка, вона практично на кожному кущику розквітла. Їх у мене таких 4 кущика. І ось ця перша квітка, це фотографії із коли вона тільки почала квітнути, я її знімала і показувала в началі ролика. Зараз вона вже дев'ятий день у цій квіточці. Подивіться, як вона гарно виглядає. Сьогодні у нас був дощ, він ніяким чином не повредив саму цю квітку. Рядом бутончик також вже збирається квітнути. І на інших сортах також є бутони, але вони ще не розквітли. І якби один сорт такий, що ось-ось буде квітнути, а другий ще зовсім не скоро. Це біла біла сама квіточка. Різні сорти, тому я думаю, що по-різному будуть виглядати самі квіточки. Але вони дуже красиві, ви собі навіть не уявляєте. Я спочатку якось трішки Ну, було мені так сумно із-за того, що якось не дуже гарно виглядали самі оці стеблі. Сам в червень у нас був холодний, квіти якось довго не розквітали, і якось вони довго приймалися і довго росли. Але потім, от вже наприкінці червня, коли стало тепло, вони якось за останній тиждень буквально підтягнулися, витягнулися, листочки стали такими насиченими, м'ясистими, гарними і почали квітнути квітки. Квіти в мене, це я показую в іншому місці, уже тут 8 штучок їх квітне. І вернулася ще до цієї біленької. Ну, що я вам можу сказати? Я не знаю, відкриється ця біленька, чи буде такою розочкою. Ну, в різниці немає. Ось я дивлюся, що жовта, мабуть, буде розквітати, або жовта, або шампань. От я навіть не знаю. Я думаю, що це буде шампань, але я якось точно не можу сказати. Що я можу сказати про ці квіти? Я вирощую їх перший раз. І якби по часу це було довго, тому що я почала висаджувати в грудні місяці і якби довго їх вирощувала, але ж результат він, ну, дуже-дуже-дуже гарний. Квіти вартують того, щоб вони були в вашому квітнику. Ви подивіться, який бутон красивий, він навіть ще не розквітший, а вже на протязі там 2 тижнів сам бутон виглядає як красива квітка. От такі справи. Показала ще загальний свій квітник. Так що, якщо ви сумніваєтеся, я вже купила насіння на слідуючий рік і буду висаджувати в наступному році, обов'язково покажу як. Дякую вам за увагу, всього вам найкращого, до побачення.